Обираєте автоматику для ваших відкатних воріт? Я назву вам п'ять причин обрати саме автоматику X-Boost. Перше — це широкий вибір моделей під різну ширину проєму та вагу воріт. Друге — це сучасний стильний дизайн. Третє — це якісно виконана плата керування з енкодером, який рахує оберти двигуна, та магнітними кінцевиками. Четверте — це редуктор з великими металевими шестернями, все на підшипниках та безщіточний мотор. П'яте — це п'ять років офіційної гарантії, дійсно працюючі від нас та від виробника. Шосте — це якісно виконані пульти з динамічним кодом, щоб ніхто, окрім вас, не відкрив ваші ворота. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», наші спеціалісти підберуть вам оптимальну модель для ваших відкатних воріт. Відправимо в день замовлення, підкажемо, як налаштувати, і побажаємо гарного дня!